Сьогодні вас можна привітати з, нарешті з набраним турнірним очком. Ну і, напевне, не лише е, результатом і грою, мабуть, задоволені.
Да, дякую. Е, Дякую, дійсно е, задоволені е, результатом. Чому? Тому що е, для молодої команди, такої як ми, нічия з Цетусом, е, з одним якби з багаторічних лідерів, одним з лідерів багаторічних нашого футзалу черкаського, це е, дорого коштує. От. Я надіюсь, що м, також в цьому результату посприяло моє налаштування хлопців на гру. Питався їх зарядити, і я думаю, що мені вдалося. Просто леви бігали, билися. Їм величезне дякую за віддачу, за гру і за емоції, які були на полі. Десь хочеться трішки е, вибачитися перед Цетусом за надмірні емоції, перед арбітрами, але ну, це гра, ми десь розуміємо, що це було ну, занадто. Е, Будемо намагатися тримати себе в руках. Всім спасибі за цю гру. Е, Десь ми сьогодні виглядали так, е, як мені хочеться. Тобто дуже чудова динамічна гра. Е, Я не можу сказати, що це була найкраща наша гра на цьому турнірі, тому що і з Земельником, і з Майфоном, і з службою порятунку е, ми зіграли не гірше, але десь там нас підводила реалізація, десь ще щось підводило. А тут сьогодні всі виклались на максимум, забили два гола, потім ще могли забити, але я, в принципі, думаю, що цього на сьогодні було достатньо. На перемогу ми не награли, а на нічию точно, тому ще раз дякую своїй команді за сьогоднішній результат, за сьогоднішню гру, за сьогоднішні емоції.
Це.